Всім привіт! Повний привод міні-трактор ШИФЕНГ 240 350 L. Дивимося, як зроблено в нас вал. Це де ми брали привод. Ось так вал. З цієї сторони тут два почіпники. Тут стоїть шестерня <clears throat> і тут два почіпники. Тобто вал доварений, доварений хорошим металом, уазовські шліци. Зараз розкажу, чого уазовські шліци. Тут нарізано під штопорне кольцо, тут воно було обварене і проточене. Так, це тут стоїть кришка. Ось так стоїть кришка, тут зроблений сальничок, все як положено. Відклали. Це зірочка, привод. А дивимося, яка зірочка. Це тут середина від хаба. Тут сам хаб, цей, що прикручується до ступиці. А це цей хаб, що ходить по полуосі. Ось так він проточений. Все зроблено. Тут раз. Ось так виповнюється включення. Надіваємо вала, шестерню на вал. Ось так. Тут вона легенько, бо тут буде штопорне кольцо, тут не треба, щоб її набивати. Бо тут стоїть почіпник, воно штопорним кольцом підіпреться, все, воно нікуди не дінеться. І ось так включення. Раз, дивимося, як включається. Хорошо заходить. Це, я ж кажу, цей хаб, що прикручується до ступиці. Це цей, що всередині, як тріщотка на нього кажуть, чи якось так вона проточена під вилочку. Все зроблено так, як треба. Тут отак шліци. І уазовські шліци — це ця полось, що йде в диференціал, бо тут більше шліців. Та, що на хаб, то там буквально 3 см. Ось так раз. І є. Тоді він вислав редуктора. Цей клієнт, що ми йому робимо, бо в нас вже все зроблено. І ось так зірочка. Тут редуктор був укорочений, зроблена кришка під почіпник, тут стоїть сальник. Ось так зірочка. Тут дві гайка, контрогайка, шайба. Ну, ось так все зроблено. Дивимося, які зуби на шестерні. Тобто це точно вже буде ходити. Ось такий вал. Ось так все просто і надійно, і перевірено часом, що воно працює. У нас було зроблено по другому типу, но той вал, що ми точили, він лопнув і другого виточити нема як. Ось так переробили на цей вал. Так що покажу зараз, як же ж на тракторі воно.
І так, дивимося, як зроблено в нас. Ось так зроблено зірочка, теж на подшипникові. Все рівненько крутиться. Ось так вона включається. Тоже дивимося, як включається, все чітко заходить. Все чітко заходить, виходить. Ось так. Тут ще є механізм включення. Ну, так само у нас стоїть редуктор там. Тут, де були раніше, де раніше у нас стояла, тут кришка заглушена, цього вала вже там немає. Ось так зроблено на цьому валові. Включення-виключення дуже чітко. Все, всім пока.